На мистецькій площі поблизу історичного бастіону розгорнулася велетенська кузня. 74-річний коваль з Нідерландів – постійний учасник фестивалю. Каже, підкорює метал вже понад півстоліття. За вміння влаштовувати з буденної роботи феєричне видовище його прозвали шоуменом. Метал у його руках буквально кипить. 7 років тому під час роботи в кузні чоловік втратив два пальці. Однак це не стало йому на заваді.
Ніхто мене не зупинить.
Секрет успіху простий, зізнається коваль – завжди пробувати щось нове.
Це мотузка діаметром 40 сантиметрів. Я розрізав її наполовину.
180 degree. And when I split it from four sides, I turn it.
Якщо ви підійдете ближче, побачите, що вона розрізана на чотири частини.
And when I turn it, the material make a twist, 180 degree.
Тоді я її витягую і скручую. Виходить така спіраль.
Серед розмаїття кованих виробів вирізняється ось ця 200-кілограмова гуцульська дримба. Кований інструмент – точна копія оригіналу. Щоправда, співає по-своєму. Ковалі зі стажем кажуть, їхнє мистецтво набуває дедалі більшої популярності серед молоді. Юнаки все частіше тягнуться до молота, хоча й зізнаються, робота не з легких.
И пальцы бив, и ожоги, и все, что только не было. И боли много, и важко дуже, особенно когда жарко, и еще мангал, тебе дает жарко, работать почти невозможно.
Свято міста триватиме усі вихідні. Попереду городян та гостей чекають страви карпатської кухні на фестивалі кулінарної спадщини. Також усіх присутніх почастують рекордним тортом. А під завісу дня народження Івано-Франківська у небі спалахне калейдоскоп феєрверків «Грім Карпат» уперше на Прикарпатті. Оксана Додій, Андрій Шкварла, Івано-Франківськ, П'ятий канал.